Так, доброго дня, шановні колеги. Сьогодні маємо 21.03.25 року, 11:06. Кворум наявний. Розпочинаємо засідання. На порядку денному у нас 6 питань, сьоме різне. Прошу про пропозиції додати нема чого. Будь ласка, прошу проголосувати за порядок денний. Одноголосно дякую. Перше питання про затвердження програми соціально-економічного та культурного розвитку Березанської міської ради територіальної громади на 25 рік. Доповідає Іванченко Наталія Степанівна.
Програма соціально-економічного та культурного розвитку територіальної громади на 2025 рік <clears throat> розроблена відповідно до закону України, пункту 22 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Програма розроблена відділом економіки та комунальної власності спільно з усіма відділами та організаціями комунальної власності. І вона базується на показниках соціально-економічного розвитку та досягненнях у 2024 році, а також <clears throat> передбачає забезпечення узгоджених спільних дій з місцевими органами виконавчої влади та громадськості задля втілення єдиної державної політики, відновлення економіки України на місцевому рівні і узгоджена із програмою соціально-економічного розвитку Київщини. Правда, ми брали за основу проект цієї програми, оскільки він поки що не затверджений Київською обласною радою. Основні завдання програми та пріоритетні напрямки діяльності трансформовані у перелік конкретних заходів з їх реалізації і згруповані у розділи відповідно до обласної програми. При підготовці програми враховані основні державні документи з планування, державного планування та регіонального планування, а також стратегії розвитку Київської області до 2027 року, яка вже була актуалізована і затверджена Київською обласною радою на початку березня. Програма включає в себе 37 комплексних та цільових програм, затверджених Березанською міською радою на період 25-27 років. І реалізація заходів програми буде здійснюватися за рахунок коштів субвенцій з державного бюджету, за рахунок коштів самого місцевого бюджету територіальної громади та інших джерел, передбачених, не заборонених чинним законодавством.
Сьогодні програма враховує заходи з реалізації 37 комплексних місцевих програм, які були розроблені 14 структурним підрозділом Березанської міської ради та її виконавчого комітету. І на сьогоднішній день на виконання цих програм у бюджеті міста передбачено, перепрошую, у бюджеті громади передбачено більше як 70 мільйонів гривень. <clears throat> Ну і пропонується проект рішення затвердити програму соціально-економічного та культурного розвитку Березанської міської територіальної громади на 2025 рік, відділам і структурним підрозділам міської ради та її виконавчого комітету, іншим виконавцям, зазначеним у програмі, забезпечити її виконання, фінансовому управлінню Березанської міської ради під час формування показників місцевого бюджету враховувати за поданням головного розпорядника бюджетних коштів потребу в асигнуваннях на виконання програми, виходячи з реальних можливостей бюджету та його пріоритетів. Прошу підтримати.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Так, друге питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 234 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 25 рік.
Згідно звернення військових частин, які надійшли протягом останнього часу, для виділення їм допомоги, необхідно внести відповідні рішення в діючу програму заходів та робіт з територіальної оборони, а це додати 7 військових частин: А0693, 1496, А4056, А5057, А4808, 4714 і ОШБ «Лють».
Запитання є? Пропозиції? Прошу проголосувати. Одноголосно дякую. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 233 про затвердження програми підвищення енергоефективності та енергозбереження Березанської міської ради на 25 рік.
До виконавчого комітету надійшов лист відділу культури, в якому вони просять виділити кошти 81 550 гривнів на придбання бетонних плит під будівництво сонячних панелей на даху Березанського будинку культури. Тому просять внести зміни до програми підвищення енергоефективності та енергозбереження.
Що ви будете плити будете ложити, чи що
Що за бетонні плити?
Ну, да, там спочатку плита треба, а потім на цю плиту конструкція.
наверх? А воно не впаде, оце все діло.
Та ну, дивилися ж спеціалісти, а?
Це хто це таке сказав? Хто це таке вам сказав?
Ті, хто оглядали.
А хто оглядав?
А там же криша рубероїдом.
Бетон, ну да, вона рубероїдом метал.
Та там буде глина тому рубероїду. Воно його продавить.
Конечно.
Ну, така конструкція.
Так а хто це казав тобі?
Ну, ті, хто, мабуть, ж дивилися, да?
Да, ті, які будуть встановлювати ці панелі.
А яка там сума?
Та ні, це.
80?
81 550.
Хто ложить на рубероїд плиту? Це щось.
Положить плиту, а тоді наверх опять
Під рубероїд,
Ну воно продавить рубероїд просто.
рубероїд. Ні, а тоді опять наверх рубероїдом її затягнуть.
Під рубероїд.
Класно. Так а просто я не знаю, воно може не видержати і криша не може видержати.
Щось я не тут. Ну, конструкція.
Як плита, положить плиту на кришу, Бог його знає.
Я не спеціаліст в цій сфері.
Так, понятне діло.
Дивилися спеціалісти.
Хай приходять, розказують, що це таке взагалі.
Ну.
Я щось. Я не розумію такого.
Тоді поки відкладаємо.
М? Та відкладаємо, ні, ну це щось.
Це зміни поки тільки до місцевої регіональної програми.
Ні.
Кошторис ми поки не виділяємо.
Це ми зміни поки ми гроші не виділяємо.
Просто ту програму вносимо.
Да, ми тільки в програму зміни вносимо.
Ні, ну хай вони хоч прийдуть,
Захід.
Зміни давайте.
Ну давай програму приймемо, а
розкажуть, то понятно.
А потім нехай вони прийдуть і розкажуть, коли ми будемо фінансову вже частину розглядати, так?
фінанси, я ж кажу, хай приходять розказують, я щось.
Добре? Тоді я ставлю.
Ну, а якщо буде відмінено, так смисл тоді зараз приймати його в регіональну програму?
Проще вже тоді, як. Ну, моя думка, вже проще не плиту положить, а вирізати кусок рубероїда, вилить з бетона чи блок положить і облить цим рубероїдом.
Як вже хай вони розкажуть конкретно.
Правильно ж?
Та конечно.
Ну не плиту ложить, це щось.
Ні, так хай
Ну хорошо, давайте програму
Нехай прийдуть.
прийдуть.
приймемо, але
Давайте в програму внесемо, а там будемо вже, нехай вони прийдуть, тоді розкажуть саму конструкцію, як вони будуть, як воно буде взагалі формуватися, так?
хай приходять розказують.
Добре?
Да.
Добре, прошу проголосувати.
Все, програму вносимо. Дякую. Так, четверте питання про внесення змін до рішення 76-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 23.11.23 року номер 287 про затвердження програми фінансової підтримки комунальних підприємств Березанської міської ради на 24-26 роки.
Також до виконавчого комітету надійшли листи, в яких виконавці цих листів просять внести зміни до цільової програми, а саме міськводоканал просить надати їм кошти для оплати за електроенергію в сумі 50 тисяч гривень. Також Березанський комбінат комунальних підприємств просить виділити суму 70 тисяч гривень на сталеві профільні труби.
Це на На щити, так.
На щити. Так, на щити.
Так, і ще згідно листа Київської обласної адміністрації департаменту фінансів про місячний розподіл субвенції на Березанську міську лікарню 54 тисячі 700 гривень. Також виділяють.
Це на зарплату їм?
Це субвенція.
Ну, це субвенційні кошти. Це буде на фінансування оглядів водіїв з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або передбачається і впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції.
Це типу тих, що з траси привозять там.
Да.
Запитання ще є? Пропозиції? Прошу проголосувати. Дякую. Так, п'яте питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 240 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличної шляхової мережі Березанської міської ради на 25 рік. Доповідає Просів.
Прошу внести до цієї програми чотири пункти. Це поточний ремонт по встановленню огорожі і навісу над внешніми блоками кондиціонування і вентиляції в міській лікарні біля будівлі хірургії. Поруч з ним стоїть два блока кондиціонування, дуже великих, і до нього підходить напруга 380 вольт, її потрібно огородити. Друге, капітальний ремонт вхідної групи і сходової клітини реанімаційного відділення гемодіалізу Березанської міської лікарні. Це дополнительні кошти в розмірі 222 тисячі 386 гривень. Після того, як почався демонтаж пола в коридорі на першому поверсі, там виявилося, що всі лаги згнили і вирішили все залити бетоном і положити плитку. Також комунальне підприємство обратилось на придбання облаштування елементів ігрового майданчика село Яблуневе на суму 99 тисяч 900 гривень. І таке ж на придбання туалетної кабінки для осіб з інвалідністю на суму 58 тисяч гривень.
А в лікарні це на першому поверсі переробляють?
Так, да, в коридорі загальний.
Будуть?
Ти що знаєш, що це?
Це коридор?
Да, і при вході загальний коридор.
Ну, про лікарню.
Оце як вход на
Ні, ну вхідну групу.
Не, вход, а
тут.
Ну, те, що робимо там, да.
потім вот эта площадка, которая біля, ну, вход в гемодиализ и в реанимацию.
Ми це не обсуждали.
І там ще заміна перил.
Минулий раз ми, по-моєму, ж брали на перила і це
Ні, перил не було в минулому разі.
Перил не було, їх тільки зрізали.
було тільки ці ліснична площадка, да, була тоді?
Перил не було, да. Була лестнична площадка, але без перил.
Угу.
Там електрика була, там таке все було.
Угу.
Так а що там з коштами, Наталя Васильівна?
Виділяємо на це все, що було зазначено в даній програмі по будівництву, ми виділяємо кошторисне призначення.
Ну, вони є.
Є?
Перерозподіляємо з резервного фонду.
Перерозподіляємо.
Ну, виділяємо.
Якщо вже його треба доробити. Там ще багато роботи лишилось?
Ні, другий поверх, в принципі, закінчено. Зараз ліфтові холи доробляються. До понеділка, з понеділок заїжджають ліфтери.
А з ліфтом що?
Ну, в любом случае, поки не зроблять перший поверх, там доступу до.
Ну, вхідна група там погано
Спочатку вхідну групу цю зроблять, да?
Да, вхідну групу поки не зроблять, да, другий поверх ми можемо передавати.
Пол. Другий поверх ви вже можете здавати, так?
Да. Ну, ліфт заїдуть в понеділок, вони кажуть, що в течение 10 днів. Там 14 вони зроблять.
Підніметься на другий етаж, да? А що буде навіть підніматися?
Да.
<laughs> Ні, будемо вручну
Будемо
Тільки опускаємо.
піднімати.
всіх запрошую на екскурсію на поїздку на ліфті.
Тобто ще буде якесь додаткове фінансування?
Ні.
Чи більше не буде? Це вже все.
Це вже все, це вже край.
Ні, не буде. Ну, я надіюсь, що все. Да.
Я так розумію. Ну вже там нема вже більше що переробляти.
Я надеюсь, там будет экономия еще.
Да? Ну, ми сподіваємося на це, чесно кажучи, що там ще буде економія.
І майданчик на самі.
Ну,
А як планується
Що Що?
могу сказать, там будет еще додаткові гроші, но це нам будет, наверное, будет просить лікарня, тому що на другому поверсі не були зроблені 5
Я написав.
Ну, туди Ну.
кімнат, які не входили в проєктну документацію, тому що там раніше робились ремонти. І приїхало керівництво і сказало, то робити. Поміняти там поли.
Це де? На першому поверсі?
Лікарня, ні, на другому поверсі 5 кімнат не були враховані спочатку.
А.
Тому що там був ремонт.
Розберемося.
Яка там ще сума?
Давайте це закінчимо.
Не знаю, яка сума там же рахується.
А до якого часу плануєте закінчити ці роботи, на які ми зараз виділяємо кошти?
Ну,
Або в середу, або в жовтні.
я думаю, в наступному місяці ми закінчимо повністю.
Або в середу, або в жовтні, так? Да? Хорошо.
До кінця квітня.
Запитання, пропозиції. Прошу проголосувати. Дякую, рішення прийнято. Так, шосте питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 25 рік. Доповідає Михайло.
Так, до бюджету громади надійшло дві субвенції. <clears throat> Одна для Березанської міської лікарні в сумі 54 тисячі 700. Це субвенція з місцевого бюджету на здійснення підтримки окремих закладів та заходів у системі охорони здоров'я за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету для фінансування оглядів водіїв з метою виявлення стану алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або перебувають під впливом лікарських препаратів, що знижують увагу та швидкість реакції. Наступна субвенція для освітян на виконання заходів за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетам на покращення якості гарячого харчування учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти в сумі 305 тисяч 600 гривень. Вносяться зміни шляхом перерозподілу кошторисних призначень в межах доведених по Березань Комунсервіс перерозподіляє 99 тисяч 900 з паливно-мастильних матеріалів на придбання та встановлення елементів дитячого ігрового майданчика села Яблуневе. Шляхом перерозподілу вносяться зміни по здійсненню заходів із землеустрою в сумі 50 тисяч гривень на перерозподілити кошторисні призначення на КПК 7650 на проведення експертно-грошової оцінки земельних ділянок. Вносяться зміни шляхом перерозподілу з резервного фонду на відповідно до статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, відповідності до підпунктів 22.5 розділу 5 Прикінцевих та перехідних положень Бюджетного кодексу України у період дії воєнного стану та з метою відсічі збройної агресії Російської Федерації проти України, забезпечення національної безпеки, заходів територіальної оборони, соціального захисту населення, як виняток з положення частини 2 статті 85 Бюджетного кодексу, видатків, не віднесених до відповідних місцевих бюджетів цим кодексом, і видатків на утримання бюджетних установ одночасно з різних бюджетів передати у 2025 році за рахунок перерозподілу кошторисних призначень з загального фонду бюджету Березанської міської територіальної громади субвенцію місцевого бюджету державному бюджету по КПК 37.1 98.00, тобто субвенція з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів та на виконання місцевої регіональної програми, програма проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 2025 рік суми 100 тисяч гривень батальйону безпілотних систем ВЧ 4808 для придбання закупівлі автомобілів, безпілотних авіаційних комплексів, безпілотних літальних апаратів і комплектуючих до них, засобів РЕБ, засобів зв'язку, обладнання та комунікуючих до перелічених засобів. 100 тисяч виділяємо на потреби військовій частині А5057, що знаходиться на фінансовому забезпеченні військової частини А4648 для ремонту та обслуговування військової та спеціалізованої техніки.
Виділяємо 93 тисячі 600 на потреби військової частини А4681 для придбання чотирьох комплектів захисних антидронових навісів. Виділяємо 100 тисяч на потреби військової частини А0693 для придбання з метою закупівлі безпілотних літальних апаратів та комплектів радіоелектронної боротьби. Виділяємо 100 тисяч на придбання запасних частин до безпілотних літальних апаратів та спеціальне обладнання для об'єднаної штурмової бригади «Лють». Виділяємо 100 тисяч гривень для потреби військової частини А4714 на матеріально-технічне забезпечення та придбання автомобільної техніки. Виділяємо 100 тисяч гривень на придбання військової частини 4056 для придбання безпілотних літальних апаратів, FPV-дронів, засобів РЕБ, оптичних приладів, засобів зв'язку, комплектуючих до зброї. Для міськводоканалу виділяємо 50 тисяч гривень шляхом перерозподілу з резервного фонду на сплату за електроенергію. Для КП Березанське ККП виділяємо 70 тисяч гривень на придбання сталевих профільних труб. Для будинку культури виділяємо 50 тисяч гривень на придбання будівельних матеріалів для клубу в селі Дубове. Виділяємо 81 тисячу 202 гривні для поточного ремонту по встановленню огорожі та влаштуванню навісу над зовнішніми блоками обладнання системи вентиляції та кондиціонування будівлі хірургічного відділення реанімації та гемодіалізу КНП Березанська міська лікарня. Виділяємо 58 тисяч для Березанського ККП на придбання туалетної кабінки для осіб з інвалідністю. Та виділяємо 222 тисячі 386 гривень на капітальний ремонт вхідної групи та сходової клітини реанімаційного відділення та гемодіалізу КНП Березанська міська лікарня. Все.
Запитання? Пропозиції? Прошу проголосувати. Одноголосно. Дякую.
Дякую.
Так, питання порядку денного вичерпані. Прошу дані питання розглянути на сесії. Дякую всім. До побачення.
А це